Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про прислівники Adverbien. Відповідно, це те, з чим ми часто зіштовхувалися, і тепер спробуємо все це знову-таки узагальнити. Відповідно, прислівник das Adverb – це незмінне слово, яке може описувати дію, якість або, відповідно, все речення. Приклади. Er spricht laut. Він говорить голосно. Ich wohne hier. Я живу тут. Wir kommen morgen. Ми приїдемо завтра. Відповідно, прислівники ділять за групами. Перша група, яку ми розглянемо, це прислівники місця. Відповідно, це як варіант hier, тут, ich wohne hier, я живу тут. Da або dort, це можна перекласти як там, das Buch liegt dort, книга лежить там. Überall, всюди. Kinder spielen überall, діти грають всюди. Nirgendwo, ніде. Ich finde meine Brille nirgendwo. Я ніде не знаходжу свої окуляри. Oben, oben, зверху die Lampe hängt oben, тобто лампа висить зверху. Відповідно, ще низка прислівників місця. Unten, die Katze ist unten, кішка внизу. Drinnen, усередині. Es ist warm drinnen, усередині тепло. Draußen, ззовні. Die Kinder spielen draußen. Діти грають, можна перекласти, на дворі. Hin, туди. Ich gehe hin, я йду туди. Her, сюди, komm her, іди сюди. Відповідно, прислівники часу. Як варіант, jetzt, зараз, ich lerne jetzt Deutsch. Я зараз вчу німецьку. Heute, сьогодні. Heute ist das Wetter schön. Сьогодні гарна погода. Gestern, вчора. Gestern war ich müde. Вчора я був втомлений. Morgen, завтра. Wir fahren morgen nach Berlin. Ми їдемо завтра до Берліна. Bald, скоро. Ich komme bald wieder. Я скоро повернуся. Immer – завжди. Sie ist immer freundlich. Вона завжди привітна. Nie або niemals – ніколи. Ich rauche nie. Я ніколи не палю. Oft – часто. Er liest oft Bücher. Він часто читає книжки. Manchmal, manchmal – іноді. Gehe ich spazieren. Іноді я гуляю. Selten – рідко. Wir sehen uns selten. Ми бачимося рідко. Schon – вже. Відповідно, ich habe schon gegessen. Я вже поїв. Noch – ще. Ich bin noch müde. Я ще втомлений. Damals – тоді. Damals war ich ein Kind. Тоді я був дитиною. Früher – раніше. Früher gab es keine Handys. Раніше не було телефонів. Später – пізніше. Ich rufe dich An. Я подзвоню тобі пізніше. Gleich – ось-ось, зараз. Ich komme gleich. Я зараз прийду. Прислівники способу дії. Приклади. Gut – добре. Sie singt gut. Sie singt gut. Вона співає добре. Schlecht. Er fühlt sich schlecht. Він почувається погано. Або дослівно він почуває себе погано. Langsam – повільно. Bitte fahr langsam. Їдь повільно, будь ласка, або будь ласка, їдь повільно. Schnell – швидко. Der Zug fährt schnell. Потяг їде швидко. Gern – охоче. Ich trinke gern Kaffee. Я охоче п'ю каву. Відповідно, laut – голосно. Kinder lachen laut. Діти сміються голосно. Leise – тихо. Wir sprechen leise. Ми говоримо тихо. Vorsichtig – обережно. Sie fahren vorsichtig. Вони їдуть обережно. Ruhig – спокійно. Er bleibt ruhig. Він залишається спокійним. Deutlich – чітко. Sie spricht deutlich. Вона говорить чітко. Plötzlich – раптово. Plötzlich begann es zu regnen. Раптово почався дощ. Відповідно, прислівники причини. Тому, darum. Ich bleibe zu Hause, darum kaufe ich nichts. Я залишаюся вдома, тому нічого не купую. Тут ми будемо говорити ще про порядок слів і про формування складних речень, але запам'ятайте, що коли подібні слова використовуються, darum, deshalb, то по суті в другій частині речення darum вважається, що на першому місці стоїть оце darum, і другим повинно йти дієслово. Тобто darum kaufe ich nichts. Відповідно, тому купую я нічого, дослівно. Так? Тобто запам'ятайте, darum, от подібний прислівник, він стає, по суті, першим місцем в додатковому реченні, і, відповідно, на другому місці йде дієслово, і тільки потім йде іменник в даному випадку, тобто те, що грає роль підмета, в даному випадку це займенник ich, так, я. Ich bleibe zu Hause, darum kaufe ich nichts. Я залишаюся вдома, тому нічого не купую. Deshalb теж можна перекласти як тому. Es regnet, deshalb bleibe ich drinnen. Іде дощ, тому я залишаюся всередині. Deswegen, через це. Er ist krank, deswegen fehlt er. Він хворий, через це його немає.
Sonst – інакше. Beeil dich, sonst kommst du zu spät. Поспіши, інакше запізнишся. Beeil dich, відповідно, sonst kommst du zu spät. Поспіши, інакше запізнишся. Це приклад, перша частина – це імператив, про який, я сподіваюся, ми ще згодом теж поговоримо. Тобто це, по суті, як віддавання певних таких наказів. Вони можуть бути більш такими прямолінійними, можуть бути більш ввічливими. Про імператив ми будемо ще говорити, сподіваюся. Що ж, ідемо далі і, відповідно, прислівники причини, ще низка прикладів. Trotzdem, незважаючи на щось. Es ist kalt, trotzdem gehen wir spazieren. Холодно, але все одно ми гуляємо. Also, отже, es ist spät, also gehen wir schlafen. Уже пізно, отже, йдемо спати. Folglich, отже, відповідно, er hat viel gelernt, folglich bestand er die Prüfung. Він багато вчився, отже, склав іспит. Darüber, через це, з цього приводу. Ich freue mich darüber. Я радий з цього приводу. І, відповідно, прислівники ступеня. Sehr – дуже. Ich bin sehr müde. Я дуже втомлений. Ziemlich – досить. Das ist ziemlich teuer. Це досить дорого. Zu – занадто. Es ist zu spät. Це занадто пізно. Genug – достатньо. Du hast genug Zeit. У тебе достатньо часу. Fast – майже. Ich bin fast fertig. Я майже закінчив. Відповідно, ще низка прислівників ступеня. Kaum – ледве. Ich habe kaum geschlafen. Я ледве спав. Etwas – трохи. Ich spreche etwas Deutsch. Я говорю трохи німецькою. Mehr – більше. Ich will mehr lernen. Я хочу вчитися більше. Weniger – менше. Wir haben weniger Zeit. У нас менше часу. Ganz – зовсім, повністю. Ich bin ganz zufrieden. Я повністю задоволений. Total – абсолютно. Das ist total verrückt. Це абсолютно божевільно. І, відповідно, заперечення, підтвердження невизначеності теж можна віднести до прислівників. Тобто я, так, я, ich komme, так, я прийду, nein, nein, danke, ні, дякую, doch, навпаки, kommst du nicht, ти не йдеш, doch, тобто одне слово doch можна перекласти в даному випадку навпаки або йду, так, тобто kommst du nicht, kommst du nicht, а відповідь doch означає, що, тобто ти не йдеш, а відповідь doch означає, що йду, відповідно. Nicht. Ich komme nicht, я не прийду. Kein, жоден. Ich habe kein Geld, у мене немає грошей. Wohl, мабуть, певно. Es ist wohl krank. Він, мабуть, хворий. Vielleicht, можливо, vielleicht regnet es morgen. Можливо, завтра буде дощ. Що ж, на цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.